Розбираємо життєві цикли рослин для Ен Ем Те з біології. І почнемо з мохів. Ми бачимо життєвий цикл мохів, що він складається з спорангій, спорофіта та гаметофіта. Коробочка на час дозрівання спор закрита кришечкою, яка захищає її від можливого проникнення води. Всередині коробочки є ряд зубчиків, які закривають вхід до неї. За сприятливих умов вони відгиняються і спори розносяться вітром, як у нас зображено нам ілюстрації вісімдесят п'ять. Це є пристосування до розповсюдження зрілих спор. За допомогою спор мох розмножується нестатево. Спора, потрапивши в вологе середовище, проростає. Спочатку утворюється молодий гаметофіт, а згодом доросла рослина. На верхівці пагона закладаються статеві органи – це жіночі архегонії та чоловічі антеридії. У жіночих утворюються нерухомі яйцеклітини, у чоловічих – рухливі сперматозоїди. Запліднення відбувається за наявності води, оскільки лише в ній спора-, сперматозоїди активно рухаються. Саме тому мохи живуть у вологому місцях, на болотах, у лісах, а для запліднення використовують краплі дощу, ранкову росу чи туман, які конденсують на поверхні. Із зиготи надалі розвивається коробочка зі спорами – спорофіт. Життєвий цикл папоротеподібних. Зрілі спори потрапляють у ґрунт і за сприятливих умов проростають. З пророслої спори розвивається зелений зародок, який досягає розміру одного шести сантиметрів. Зародок росте на поверхні ґрунту та прикріплюється до нього за допомогою чисельних ризоїдів, але при нестачі вологи може загинути. На нижньому боці заростку в статевих органах розвиваються статеві клітини. Отже, зародок – це гаметофіт, який живе самостійно та здатний до фотосинтезу. Після запліднення, яке відбувається за допомогою води, із зиготи виростає рослина з пагоном і справжнім коренями. За кілька років починаються утворювати соруси зі спорами, як ми можемо побачити на ілюстрації дев'яносто б. Життєвий цикл папороті. Тобто в папороті спорофіт, на листків ваї утворюються соруси, в яких знаходяться спорангії. В спорангіях в нас дозрівають спори, які спорангії лопаються, випускають ці спори, спори попора-, потрапляють у вологе середовище та проростають в гаметофіт. Гаметофіт утворюється дві статеве покоління – це яйцеклітина та антеридії, сперматозоїди.
Із чоловічої на жіночу з антеридії на архегоній прямують сперматозоїди і відбувається процес запліднення. Яйцеклітина проростає в спорофіт, який далі розвивається та цикл замикається. У життєвому циклі рослини чередуються два покоління. Це вже життєвий цикл покритонасінних рослин. Два покоління – це спорофіт та гаметофіт. Давайте прослідкуємо життєвий цикл покритонасінних рослин, використавши схему. Покритонасінні рослини мають генеративні органи – це квітку та плід. У спорангіях, які містяться у квітці, формують різні за будовою спори, зокрема мікроспори, з яких розвиватимуться чоловічий гаметофіт, і мегаспори, з яких розвиватимуться жіночі гамети. Гаметофіти зменшені до декількох клітин, що прискорює їхній розвиток. Жіночий гаметофіт представлений зародковим мішком, який захищений стінками насінного зачатка всередині зав'язі. Чоловічий гаметофіт – це пилкове зерно. Отже, гаметофіти розташовані на спорофіті і живляться за його рахунком. Пилок потрапляє на приймочку маточки в різних покритонасінних рослин у різний спосіб. Тобто, у нас є спорофіт, доросла рослина, в яких у нас є квітка, яка складається з пиляка та зав'язі. Зав'язь складається з мегаспор, спорангіїв, а пиляк складається з мікроспорангіїв. Коли мікроспори діляться, вони запліднюють зав'язь мегаспорангій і утворюється мегаспора, які утворюють зародковий мішок гаметофіт, пилкове зерно відділяється гаметофіт і відбувається процес запліднення. Пилкова трубка видовжується і запиляє яйцеклітину. І утворюється зародок, який зовні вкритий ендоспермом. З зародка у нас проростає новий спорофіт. Плауни, як і мохи та папороті, розмножуються спорами. У життєвому циклі плаунів, як і у всіх вищих рослин, відбувається чергування статевого і нестатевого покоління. Спорофіт у життєвому циклі плаунів переважає над гаметофітом. Ми можемо побачити життєвий цикл плауна булавовидного. Тобто у нас є дорослий спорофіт, в яких є спороносний колосок, в якому розташовані спорофіл спороносних листків. Вона утворює спори, спора проростає в гаметофіт, гаметофіт Запліднює сперматозоїди потрапляють на яйцеклітину, яйцеклітина запліднюється і пророста... утворюється зигота, яка проростає в спорофіт. Далі в гаметофіт, гаметофіт в спорофіт. І далі життєвий цикл замк... закривається і чергування покоління продовжується. Життєвий цикл голонасінних слідкує за загальним життєвим циклом рослин, але з деякими новими пристосуваннями. Чи можете ви їх ідентифікувати? Шишки утворюються на зрілому спорофіті рослини. Усередині чоловічих шишок чоловічі спори проростають в чоловічий гаметофіт. Кожен чоловічий гаметофіт складається з декількох клітин, укладений всередині зерна пилку. Усередині жіночих шишок жінок суперечки переростають в жіночий гаметофіт. Кожна самка гаметофіта виробляє яйце всередині яйцеклітини. Запилення відбувається при перенесенні пилку з чоловічої на жіночу шишку. Якщо сперма потім продовжує від пилку до яйцеклітини, так може статися запліднення. Диплоїдна зигота призводить зиготу розвивається в ембріона всередині насіння, яке утворюється з яйцеклітини всередині жіночого конуса. Якщо насіння проросте, то може перерости в зріле спорофіт дерева, яке повторює цикл. Дякую за увагу!